Художньо-продуктивна діяльність малювання, тема нашого заняття – метелик. Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики та дівчата, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні я вам загадаю загадочку, спробуйте відгадати. Барвиста квітка на галявину розквітла, лиш поглянути хотіла, враз знялась і полетіла. Мабуть, ви, дітки, здогадалися, що це метелик. Погляньте на метелика, який він яскравий, різнобарвний. У метелика, дітки, є голова, вусики, очі, хоботок, груди, ніжки, черевце та крило. Ви бачите, метелики які яскраві. Метелики бувають різні. Є великі метелики, є маленькі. В них можуть бути різні за формою та кольором крильця. Які вони красиві, ніжні. Погляньте на них. Метелик схожий на квіточку. Живуть метелики на лузі, у лісі, на полі. Саме сьогодні ми будемо з вами малювати метелика в техніці монотипія. А як саме, я зараз вам покажу. Але спочатку розімнемо пальчики. Уявіть, що ваші ручки метелики. Сів метелик на травичку і замріявсь про весну. Один, два, три, ти, метелику, лети. Я іду, іду по гаю, я метелика спіймаю. Відпочили ручки, тепер приступимо до роботи. Починаємо малювати. Спочатку ми беремо білий аркуш паперу А чотири. Складаємо його навпіл. Потім ми його розгортаємо, дітки, і погляньте на метеликів, будемо робити уявну будову. Беремо пензлик, макаємо водичку. Ви обираєте фарби, які вам подобаються. І будемо малювати. Спочатку від середини, отут, де ми згинаємо від згина, ми будемо малювати крильця. Добре наводите фарбу, дітки. Вимиваєте пензлика і як обираєте ще якусь фарбу, яка вам подобається. І наносимо ще тут фарбу. Вимиваємо добре пензлика і ще обираємо фарбу. І наносимо.
Далі, дітки, закриваємо серветочкою, притискаємо таку. Відкриваємо. І ви бачите, що у нас получився відбиток. Тут ми поправимо його. Де ще у нас так? Добре, треба фарби, дітки, набирати, щоб вийшов відбиток. Далі беремо ще одну фарбу, яка вам більш подобається. Малюємо ще таку знизу крильце. Закриваємо, серветочкою притискаємо, тако розглажуємо і відкриваємо. І ще вимиваємо добре пензлика, беремо ще фарбу, дітки, і малюємо таку. Метелик такий гарний, різнокольоровий. І ми йому тако закриваємо, притискаємо, відкриваємо. Тепер, дітки, як ви бачите, що у метелика є черевце, так, і груди. Нам потрібно буде намалювати. Беремо коричневу фарбу і малюємо. Також на половинці голова і закриваємо і притискаємо. Серветочкою ми витираємо, відкриваємо. Є у метелика, дітки, вусики ще на голові. Вимиваємо пензлика, беремо більш тоненького і коричневим фарбою ми намалюємо вусики нашому метелику. Поправимо так голівку.
Так, дома, дітки, малюйте чарівного метелика, присилайте свої роботи. Я буду чекати з нетерпінням. До зустрічі!